Так, вітаю, панове, розберемося, чи можуть інвертори потужністю дві тисячі ват працювати з холодильником або невеликим кондиціонером. Ну, зразу скажу, що можуть, якщо холодильник не дуже потужний. Викупили свіжі продукти, а тут вимикають електроенергію. Починається паніка. Чи ж можуть інвертори потужністю дві тисячі ват, два кіловати холодити холодильник і не буде, і чи буде кондиціонер в спальні дути прохолодним повітрям? Якщо по черзі, да, якщо разом ні. Це єдине питання не дає спати ночам багатьом домовласникам, особливо в тих місцях, де відключення електроенергії є частим повсякденним життям. Успіх. Так, якісний інвертор потужністю дві тисячі ват може працювати з більшістю електроенергоефективних холодильників і деякими невеликими нуль сімдесят п'ять тонними віконними кондиціонерами за умови правильного вибору розміру акумулятора, батареї та кабелів. У цьому посібнику, це не нуль сімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять квадратів. У цьому посібнику ви дізнаєтеся, як працювати е, перенапругу, чому холодильник та кондиціонер споживають додаткову енергію під час запуску, а також як вибрати батареї, вимірювальні прилади та засоби захисту. Ми також поділимо реальним часом роботи, короткими порадами та поширеним способом усунення несправності, все це просто доступною мовою. Потреби в енергії, чи може інвертор потужністю два кіловати дійсно виконати роботу? На етикетці холодильника може бути вказано, що робоча потужність становить сто п'ятдесят ват. Ну, приблизно вони всі такі, да? Але компресор може поглинути дев'ятсот ват за пів секунди під час запуску. Да, і якщо в нас інвертор менше дев'ятисот, то він уходить в защиту, якщо не згорить. Це стрибок, так званий сплеск або пусковий струм є причиною того, що вибачте, при виборі інвертору потужність дві тисячі ват слід керуватися не лише даними на етикетці. У цьому розділі ви дізнаєтесь, як узгодити реальну поведінку приладу зі специфікацією інвертора, тобто нічого не спрацювало і не перегрілося. Пояснення щодо імпульсних ват. Двигун поводяться як уперті мули, їм потрібен сильний поштовх, щоб почати обертатися. Помножте роботу потужність на три п'ять, щоб оцінити імпульс. Тобто сто п'ятдесят множимо на три п'ять. Хороші інвертори потужністю дві тисячі ват забезпечують не менше інвертори потужністю чотири тисячі ват на одну-дві секунди, надаючи компресору необхідний та баст, ще там пуск, да, називається, поштовх, не вимикаючи при цьому світло. Робочий цикл записує на щонайменше інвертор потужність чотири тисячі ват. Тобто, якщо потужність дві тисячі ват, то треба чотири тисячі ват інвертор. Да? Робочий цикл має значення. Холодильники вмикаються, вимикаються, кондиціонери працюють на повну потужність. Знаючи, що вони не працюють на повну потужність, весь час ви можете планувати менше батареї, без ризику розморозити морозиво.
Відстежте відсоток увімкнення, так званий робочий цикл, щоб реалістично розраховувати розмір батареї. Так, енергетичні етикетки мають значення. Шукайте техніку з маркуванням Energy Star або інвертор-компресорну техніку. Ці моделі запускають м'якше і стабільно споживають енергію. Поєднання ефективних приладів з інверторною потужністю дві тисячі ват означає довгий час роботи, тихішу роботу та прохолодні акумулятори. Розрахунок стартового сплеску як професіонал. Пускові напруги. Тихий вбивця погано спланованих систем. Перевірте L R A приладу підсилювача із заблокованим розрізом. Помножте L R A на напругу живлення, щоб отримати вати перенапруги. Якщо на вашому холодильнику вказує вісім ампер L R A при сто двадцять вольтах, це означає, що пік становить близько дев'ятсот шістдесят ват. нуль сімдесят п'ять тонний віконний кондиціонер може мати двадцять п'ять ампер, що становить три тисячі ват. Завжди віконний тонний. Завжди залишайте щонайменше двадцять п'ять відсотків запасу на інверторах потужністю дві тисячі ват, тобто три тисячі, на дві тисячі, на три тисячі брати. Цей буфер запобігає падінню напруги та захищає чутливу електроніку, що працює в одному ланцюгі, наприклад, Wi-Fi, роутер або L E D-телевізори паралельно включаємо. Да? Використання зовнішнього комплекту конденсаторів плавного пуску може зменшити стрибки напруги на чотириста ват, процентів до сорок процентів, дозволяючи інвертору легко дихати, а батареї розряджаються повільніше. Тобто можна конденсатори в паралелі ставити. Інформація: комплекти плавного пуску коштують дешевше, ніж піца, але можуть подвоїти рівень успішних кондиціонерів на інверторах. Ти багато із кондиціонер можна ставити. Розмір акумуляторної батареї для нічного охолодження. Батарея – це паливні баки, щоб охолодити холодильник потужністю сто п'ятдесят ват протягом всього восьми годин роботи вам знадобиться близько ста ампер годин при напрузі дванадцять вольт. Е, враховуйте п'ятдесят глибини розряду процентів, да, то есть для свинцево-кислотного акумулятора і виготовлення батареї ємністю двісті ампер годин, да, у нас на який час? двісті ампер годин. Додайте на конденсатор, да, чи той кондиціонер по вісімсот на дві години вночі, і вам понадобиться вже сто сорок додаткових ампер годин. Дві паралельно з'єднані A G M батареї дванадцять вольт, сто п'ятдесят ампер годин чудово послужить, триста буде в місті. Да? Літієві батареї вдвічі легші, швидше заряджаються і підтримують в десяти більше циклів, але коштують дорожче. Пам'ятайте, що інвертори потужністю дві тисячі ват при повному навантаженні споживають близько ста сімдесяти ампер, тому вибирайте батареї з таким високим номіналом розряду, щоб вони могли розряджати короткими імпульсами без падіння напруги. Факт, літій-іонні Е, залізофосфатні, да, зберігає ємність вісімдесят сто п'ятдесят три тисяч циклів, а вміст свинцевої кислоти знижується до п'ятдесяти відсотків. І зараз дивіться, ми з вами попрацюємо з таблицею, властивості таблиці, і ми зменшимо ширину цієї таблиці і називаємо ОК, отак є, і потім ми форматуємо цю таблицю і виставляємо тут одиничка, тут вона є, і тут виставляємо дванадцять. І дивимося, що у нас тут прилад холодильник, міні-холодильник, сто сімдесят п'ять тонний віконний кондиціонер. Бігові вати сто п'ятдесят, вісімдесят, вісімсот ват. Ух ти, перенапруга дев'ятсот, чотири тисячі, три тисячі ват. Да. Кондиціонер щоденні години пробіжки вісім, десять, два, ампер години сто сімдесят, сто сорок. І рекомендований акумулятор два по сто п'ятдесят ампер годин. Да? Це ці ж свинцеві. Заморозьте на ніч дві пляшки з водою, вони зберігають холодильник холодним, скорочують час роботи компресора на тридцять відсотків. Чиста синусоїда В С модифікована, чи це важливо? Двигуни, вентилятори та світлодіодні драйвери люблять плавні криві. Інвертори з чистою синусоїдою потужністю дві тисячі ват імітують мережу електроенергію, дозволяючи компресорам працювати прохолодно, а апаратурі не гудіти. Інвертор з модифікованою синусоїдою розбивають хвилю на блоки. Результат: гарячі котушки, гудіння динаміка, іноді анулювання гарантії. Якщо ви змушені вибрати модифікований синус, обмежте його резистивним навантаженням, лампочками, грілками, простими інструментами. А як фіт працює? Да, для всього, що має двигун або плату, управління чистий синус коштує кожної рупії. З індійської текста взято. Багато користувачів помічають на меншу робочу потужність і на один цілих п'ять десятих децибел менший рівень шуму після модернізації. Чистий синус також краще працювати з контролем сонячної зарядки та розумним домашнім пристроєм, запобігаючи нестабільним скиданню під час стрибків напруги. Обережно, деякі виробники холодильників відмовляють у гарантійному зберіганні, якщо пошкодження сталося під час використання модифікованої синусоїди. Правильний вибір кабелів, запобіжників і вимикачів. Низька напруга означає високий струм. Повністю завантажений інвертор потужністю дві тисячі ват при напрузі дванадцять вольт може тягнути сто сімдесят ампер. Кабелі меншого розміру перегріваються, витрачають енергію, викликають аварійну ситуацію низької напруги. Використовуйте мідь два А В Г довжиною до одного метра. Якщо інвертор розташований далі від батареї, перейдіть на один А В Г, закріпіть усі наконечники термоусадкою морського класу, встановіть запобіжник А Н Л на двісті п'ятдесят ампер в межах двадцяти сантиметрів від позитивного полюсу батареї. Тісно біля позитивного. Для стаціонарних домашніх установок додайте вимикачі постійного струму, щоб можна було швидко вимкнути живлення Для технічного обслуговування пристроїв захисту від надмірного струму зберігають обладнання, що важливо, запобігають пожежам. Небезпека. Ніколи не обходьте перегорілий запобіжник фольгою або дротом. Струм може різко зрости, запаливши кабелі. Забезпечення прохолоди та безпеки. Це спека ворог номер один. Інвертор дві тисячі ват запобігає десять повітряний зазор навколо всіх вентиляторних решіток. Да? Фільтри слід чистити кожні три місяці. Якщо ребра засмітяться, внутрішня температура може підвести на п'ятнадцять градусів, якщо скоротити термін служби інвертора вдвічі. У тісних шафах ставте скромний комп'ютерний вентилятор на дванадцять вольт. Він, а, дополнительну вентиляцію може знизити температуру на тримати батарею при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, підвищити температуру на кожні вісім разів, скорочує термін служби свинцево-кислотних акумуляторів на двадцять відсотків. Закріпіть батарею, щоб вони не перекинулися під час землетрусу або їзди фургоном на трясовині. Пропозиція. Пофарбуйте дешевий металевий ящик для інструментів у білий колір, встановіть його на вулиці чи на завісі, ну, щоб від сонця не дуже грілося. Так. Дякую за увагу.